Всім доброго ранку! Вас вітає компанія TransAgroMarket на годиннику сьома нуль нуль. Сьогодні відвантажуємо два трактори сто сорок та сто тридцять кінських сил в Полтавську область. Покажемо вас, вам весь процес. Їдемо до наших клієнтів. Поїхали! А тепер у нас поїхав другий трактор. Ми вже приїхали до нашого клієнта. Вас вітаємо в Великобагачанському районі. Вітаємо нового власника з новим трактором. Зараз мій колега введе його в експлуатацію.
Довго вибирали в плані ціни. Головне рішення було за начальством. Також вже в багатьох знайомих є подібні. Всі довольні, не жалуються. Попрацюємо, подивимось.
Все. Гарного вам дня уже. Виїхали утром, вже день. Ну так що, а ми їдемо до наступного клієнта.
Вітаємо нашого клієнта з покупкою.
Дякую, дякую.
Також у нашого клієнта є власний YouTube канал, на якому ви зможете подивитися наш трактор в експлуатації, як він це буде показувати. І пару слів, чому вибрали саме ЮТО і чому наша компанія.
Ну, господарство трошки розвивається, додавалось у нас е, трохи землі площі і якби шукали трактор е, десь з сто плюс кінських сил, так як багато операцій <clears throat> плануємо ним робити. Е, М Т З, дивились дванадцять двадцять один, але категорично, ну, якби не хотіли білоруса, того що в нас один МТЗон є, я то нічого не можу про нього погано сказати, але в порівнянні із е, цим трактором і, в принципі, по ціновій політиці, то якби вибір був очевидний в сторону е, саме трактора ЮТО, <coughs> так як він більш комфортабельний, плюс е, в дванадцять двадцять один там іде сто тридцять лошадок, тут уже йде е, сто сорок кінських сил, і якби зробили акцент на ньому. Понравився як, як і візуально, так і по характеристикам.
А чому вибрали саме нашу компанію?
Ну, по-перше, що відношення до клієнта, я зателефонував, зразу мені е, надали повністю консультацію, про, проконсультували про е, можливі, які е, є у вас е, пропозиції, так як і по, по кредитуванню, так і по е, взагалі по, по багатьох аспектах. Е, Ну і, в принципі, все мені сподобалося, так що дякую вам за співпрацю.
Дякуємо вам. Тоді ваш канал залишимо у нас під відео.
Дякую. <laughs> Дякую.
Все, хай працює.
Дякую.